Привіт, друзі! Сьогодні я вам проведу екскурсію найчистішої річки України. Вона протікає в селі Канави на території Кобеляцької громади.
До річки є декілька доріг. Ми їдемо через так звану Дику гору. Ще весною 2018 року усі ці луки були затоплені водою. Останні років 3-4 річка майже не виходила з берегів. Тож не дивно, що замість сіна високий бур'ян. Озера також страждають, вони не мають водного та рибного поповнення. Деякі навіть висихають. Глибина і ширина річки теж зменшилась. Уж не тільки в народі названий пляж Переходка можна вільно здолати, навіть не намочивши шорти. По обидва береги річки ростуть просто гігантські подорожники та запашна м'ята. У річці можна спіймати верховода, красноперку, карасів, щуку і навіть сома. Серед водного відпочинку компанії на байдарках. За 2 години крайнього перебування на річці ми зустріли понад 10 кортежів на байдарках.
Екскурсії на байдарках тут постійні гості.
Всім привіт! Сьогодні у нас сплав на байдарках, і ми сьогодні, наш старт сьогодні із Канав, і ми пливемо сьогодні до Бабайківки. Майже 10 кілометрів.
Команди починають свою подорож у селі Нехвороща або Канави і прямують до Бабайківки або Магдалинівки Дніпропетровської області. І хоч іноді доводиться не пливти, а нести свої човники, бо місцями дуже мілко, людей це не лякає. У кожній такій компанії присутні діти, а буває і домашні улюбленці. Річка Оріль – це справді дарунок природи. Це унікальне, красиве явище. Нам природою дана найчистіша річка. Бережімо її.